Хотіли ми з Дімончиком виживати далі в лісі, бо <laughs> ви натикали прям реально, Дімон, велику купу вподобайок, і, ну, ми були зобов'язані з тобою залетіти. Я тобі скажу, я вже тут, Дімончик, прям розібрався прям конкретно, як в цей режимі грати.
Да, і що ти скажеш?
І що я скажу, те, що я розібрався, куди тратити взагалі гроші, поняв, оті, що ми з тобою фармили. Типа, буває, час від часу проїжджає торговець, поняв, і ти в нього можеш купляти всякі декорації.
Ну.
Ну, коротше, можна сказати, що він безпонтовий, поняв, ці безпонтові гроші. Але, типа, як убити свій час, щоб провести якомога більше днів, тут прям цікаво буде, поняв. Я собі там, помню, накупив велику кількість всяких дерев, кущів, поняв. Прям вообще зробив собі таку кайфову зону, я тобі кажу, чуваче.
Угу. Ну, балдеж.
Да, балдеж.
Тільки я тобі, по-моєму, якраз таки, по-моєму, і казав, що ці коїни ти тратиш на косметичного чувака.
А, да? <laughs> Я просто не помню.
Ну да.
Або я прослухав тебе, поняв, чуваче.
<laughs>
Так, я нам костер уже того прокачав до третього левела.
Хорош, хорош.
Так, і я поняв те, що, ну, треба пошукати і щось прокачатися, бо взагалі якийсь бомжара, поняв?
Ну.
О, чуваче, нашов щось цікаве. А, тут ці мисливці, поняв? До них ще нам краще не лізти. Ще рано.
Ну, да, в цілому то. Але ось от я десь дивлюсь, що в нас тут прям недалеко є оці, поняв, інопришеленці.
Ага.
І я би сходив перепровірив, бо там може бути прикольний лут.
Кстати, як варік можна було би збігати. А ще, Дімон, я тобі хочу сказати, що там вже таке?
<gasps>
Що ти вже знайшов, чуваче?
Обалдеть! <laughs> Та тут, я не знаю, ну, як давно це добавили, але тепер є погодні умови, поняв?
А на що вони влияють? Хорошо.
Ну, я ось зайшов, типу, в якусь зиму, і я прям починаю швидко мерзнути, поняв?
А, ну раніше ти просто, типа, ну зайшов ти й зайшов, типа.
Тут є. Ну да, а тепер тут ось стоїть якась хата. Оце ж я прийшов на місце, де тут відображено, типа, НЛО.
А де тут НЛО?
Поняв? І тут ось можна, не знаю, але тут можна крафтити ось.
А, ти прям далеко чуєш?
Ну да.
Ти взагалі там джазу дав, далеко втік.
Тут теплі шмотки можна крафтити тепер, щоб не мерзнути.
Ні, ну, насчет крафту я не знав, а насчет того, що їх можна було знайти раніше, типа, одежу, то я знаходив, поняв?
Обалдеть. Ну, одежу це яку? Це ти тільки оцей шкіряний нагрудник?
Ну да, шкіряну там знаходив, якісь ботинки вроді знаходив. Ну, щось такого типу, поняв?
Ну, то дефолтне, да, то дефолтне.
А, тоді ладно.
Це іменно прям теплий одяг.
Так, чуваче, я тут налутав нам купу-купу всього. Я це все діло сюди тако скину, а вугілля я пропоную просто його спалити. Отако бем-бемс, і я нам ще налутав трішечки м'ясила. Що ти приніс цінного?
Угу.
Давай.
Я нам прокачав воно цей верстак, поставив мапу, наносив цих теж ресурсів.
А. О, диви, сидить цей кракозябрик. <laughs> Втикає на нас.
Мгм.
Жалко, що нельзя оці великі дерева валити. Чи можна все-таки?
Ні, все-таки можна, тільки там щось типу треба для чого. Ну, я не пам'ятаю, там якась бензопила, коротше, є. І, по-моєму, якраз таки бензопилою можна це робити.
Угу. Знаєш, Дімончик, дивись, я собі крафтив радар. Можливо, ти розбирався, можливо, ти його запускав, бо я його крафтив, але запустити його так і не запустив, бо там треба було багато ресурсів. Ти не знаєш, що взагалі відбувається, коли ти його ставиш?
Радар?
Да, там треба, виходить, 10 шестеренок, поняв, ну, крафтерських, і 15 дерева. І щоб запустити радар, там потрібно ще 20 шестеренок.
Ага.
Мені цікаво, що воно робить просто.
Ага.
Як тобі така ідея, що спробувати налутати, можливо, велику кількість шестереночок і все-таки запустити його і подивитися, що воно відбувається?
Ну, можемо попробувати, звісно. Я не знаю, я тільки просто не розумію поки що, який радар конкретно.
Ну, на третьому верстакові він крафтиться, кажу тобі так. І він виглядає, ну, дві тарілки і комп'ютерна станція, поняв? В ньому, типу, ну, влаштована така, вбудована, не знаю даже, як тобі сказати.
Може, це щось нове, я ще не бачив такого.
Ні, чувак, ти повинен був би його бачити. Ти по-любому його бачив, можливо, просто увагу не звертав. Чуваче, тут добавили магазин, походу.
А,
Бо раніше такої двіжухи тут не було. Тут яблука добавили. Раніше були яблука чи не було?
не пам'ятаю, мабуть, ні.
От, кстати, знайшов я магазин і тут налутав яблук, всякої всячини. Тут ось ще купа-купа всього. Бензинчик знайшов. Скажу прям так, толково, знаєш, залутався. Ось в тубзик зайшов.
Ну.
Бем-бем-бемс. Якісь болтики понаходив. Ти там взагалі щось ціна знайшов, бо в мене вже ця того, сумка другого левела.
А, ну, я поки що тільки револьвер знайшов, а більше нічого такого толкового.
Ух ти йо, ух ти йо. Чуваче, мені дуже больно. Я щас помру. Якщо я помру, я виживу чи ні? Чи я вже все? Game over.
Ну, мені треба буде тебе якось підняти, бандаж там, чи крафтити, чи знайти.
А, поняв. Тоді ліпше не викабелюватися і тікати від цих вовчар.
Ну да. <laughs>
Бо мені прям, знаєш, конкретно боляче.
Вірю.
Так, кстати, Дімончик, прибіг оцей скупщик і хоче в нас з тобою купити кролячу лапку.
Да, оце ж я бігаю, якраз шукаю, але толком знайти не можу.
Тому я вийшов на охоту кліпашити цих зайчиків. А, кстати, а якщо ти їсиш сире м'ясо, тобі щось, ну, погане, якісь дебафи в тебе є?
Ну, як таких дебафів немає, але ти просто тупо дамажишся і все, потрошку.
А, тобто я ще собі урон вкидаю, поняв.
Да, і воно просто не так сильно насищає.
А, так оці саджанці можна садити?
Ну да. <laughs> Ти як думав?
А я їх палив постійно. Я думав, що це взагалі безтолкова якась двіжуха, поняв?
Ні.
Ну, типа дрова звичайні.
Я поняв, ну, будеш знати.
Тю. А чого ти мені раніше цього не казав?
Так я тобі розказую, ти багато що розказував, ти, мабуть, все позабував просто.
<laughs> Можливо, можливо і так. Так, я тут знайшов купу м'яса, мабуть, ти тут бігав, гасав.
Да, це я бігав, але ну не випадає просто кроляча лапа.
А, все, ти, кстати. О, тут що?
І тут уся у нас, бачиш, якраз печера з малим.
Тут пусто. Кстати, да. Оцей бункер. Так, оцю двіжуху можна забрати. Так, і у нас вже, мабуть, скоро почнеться ніч. Я би ще би дерево трішки би підкалашматив, бо без дерева воно буде з тобою ночі туговато, насправді таке.
Ну да.
Так, Дімон, розкажи мені, що ти знаєш взагалі про обнову. Бо я, якщо чесно, взагалі нічого не знаю.
Чесно кажучи, ти знаєш, я розділяю твою думку. <laughs> Я теж нічого не знаю.
Ага. Я тебе, чуваче, поняв. Так, оцю двіжуху ми палимо, це все палимо. Так, верстак прокачав і нам показують цього з тобою кракозябрика. Це все, звісно, цікаво, але в нас є з тобою нинче ще робота, і її у нас прям багато. А що тут закопане таке? Поклад? О, ну да. Так, оцю всю двіжуху ти переробив. Що у нас з тобою по ресурсах взагалі?
Ну, у У нас взагалі немає дерева.
Кстати, да. Нам би бажано би верстак.
Нам без.
Ой, точніше, не верстак, а сокиру би прокачати. І дерево би налупити.
Да, і сокиру, і дерева налупити, і поставити годинник, і поставити ліжко, і поставити фермплот. У нас, коротше, занять є купа, купа, купа.
Ну дивись, ліжко ми вже можемо з тобою зробити. Ну, типа за 20 дерева.
А, да. Ну все, я зробив.
А, ти зробив за шестеренки, да? Поняв.
Да.
<laughs> Поняв тебе, чуваче. <laughs>
<laughs> Так а що мені? Що мені ждать?
Гулять так гулять, да? Типа так рішив.
Ну.
Кстати, по поводу цього капкана на медведя, я його вже раз використовував, чуваче. Я медведя загрив і на свою базу приніс.
Да.
Він медведя хлопає з плюхи.
Обалдеть. Так це імба.
Ну, це імба, да, але, ну, до того я йому з гвинтівки накидав, можливо, і не з плюхи, знаєш, але демеджу він вносить прям, ну, непогано так-то.
Ну це cool. Представляєш, я не міг, коли був pet trader, вибити собі лапку, а зараз першого кроля випала.
Угу. А, серйозно, да?
Прям з першого.
<laughs>
<laughs> Да, прям так.
А як оці саджанці садити, Дімончик? Вона є?
На єшку.
А, прикол. Мені ще, знаєш, що понравилось? Холодильник. Така вообще зручна движуха, я тобі кажу. Похавчик туди складати.
Да.
Да. Ти не робив ні разу?
Ні.
Вообще дуже зручно, поняв? Під ногами нічого не валяється, воно тебе так все поскладено красиво. Прям вообще кайф.
Ну, буду знати.
Дивно, що як сюди ще не додали кайло і не додали, що можна камінь добувати і прокачувати свою базу цим всім лихом. Так, що там у нас, Дімончик, по ресурсикам? На тобі купу-купу дерева.
Ну, трошки. О, cool.
Вигрузив. Зараз ще вигрузю. Пемс, м'яско захаваю. На мана, да, там? По ресурсикам у нас тепер.
Ну, оце прям да, це прям cool. Ресурсів уже тако збирається, і це мені дуже подобається.
Так, вон, ти, я бачу, поставив уже нам годинника.
Угу.
Це прям така зручна, <laughs> зручна така движуха.
Да, дуже. Я того, в принципі, його поставив.
Тік.
І прокачаю ще верстачок.
Тік, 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 тік. О, і бачиш, там уже у нас появився радар. По ідеї, він розлокався.
Да, я поняв. Коротше, радар, він, типу, використовує скраб, щоб просто задетектити якісь важливі місця на мапі. Ну, типу, ще може якісь там, знаєш, скрині, може, там ще щось, не знаю.
А, ну так це прикольно. Ну, типа він бере, сразу тобі мапу всю відкриває, да? По такого плану.
Ні, ні, ні. Просто, типу, якісь сховані місця він тобі показує, я так думаю.
Так, кстати, я вибив кролічу лапку ще одну. Я несу її на базу.
Ну, це хорошо, у нас є дві, це чітко.
Так, і ось сюди, сюди тако закидаємо. І дерево сюди тако з тобою вигружаємо. Слухай, ну цей цілий день ми з тобою, считай, присвятили чисто вирубки лісу.
Ну да, треба буде піти налутати скрапу.
Угу.
І по-хорошому вже треба знайти якийсь спис, щоб ми могли ну, першого малого визволити.
Ну да, ну тебе є револьвер, чуєш? З револьвера, по ідеї, ж можна собак розстріляти цих вовчар.
Ні, ну воно да, але там патронів мало.
Ей, он воно що, поняв.
Угу.
Так, уже і ніч, кстати. Мабуть, лучше його на базу.
Да.
<laughs> Дати джазу. Так, дивись, в мене є ще 6 дерев'яшок, я це думаю, їх в верстак чи може їх спалити?
А я навіть і не знаю. Ну, у нас, в принципі, так то є поки що дерево.
Так, а що у нас взагалі по ресурсах з тобою? Чуєш, ну я би, знаєш, що би зробив би з кайфом? Отако би вигрузив би дерево і зробив би, напевно, що дві грядки. От халявна їжа ніколи не буває, знаєш?
Ну, дам. Це по-перше, а по-друге.
І зараз ми з тобою, поняв, чуваче, підемо, полутаємо якісь цінні ресурси, можливо, скраб налутаємо.
Це по.
Можливо, там і сокиру знайдемо, а потім ще дерево нарубимо. Коротше, чуваче, тепер у нас хавчик є. Оце саме головне, що у нас є тепер їжа.
Ну да. Та у нас дуже багато хавчику насправді.
Ну, як сказати, дві морквинки і <laughs> чотири шматка м'яса. Ну, п'ять, ладно. <laughs>
Ні, ну не знаю, ти сильно прожорливий.
Я вообще люблю кушать. Я такий, знаєш, чуваче, я би їв би і їв би.
Ну, тоді в нас мало дам.
Аби тільки влазило. <laughs> Аби тільки влазило. Так, що у нас взагалі? А, так на скрапу вообще нема. Ти поняв?
Ну так да.
Ти весь скрап потратив.
Але натомість, да, натомість у нас просто є верстак третього левела. Це, типу, поки що нам цього з головою. Нам тепер просто наковиряти ресурсів, там всяких, може, якихось речей прикольних.
О, кстати, торговець вибіг. Можна було б в нього щось придбати би собі, чуєш? З кайфіком би.
Торговець.
Угу. На мапу відкрий, та на мапі його, по ідеї, повинно бути видно.
Угу.
Якась інформація вилізла.
Ні-ні.
Ще щось, ще щось.
І, кстати, на нас сьогодні нападуть.
От, кстати, ти нам бажано, значить, спис знайти з тобою. Споділі, що він продає цей барига.
Да.
Він продає, ну, гамаки якісь, всяку, всяку, всяку біліберду, знаєш, як ото говориться. Тому я наберу два гамака для повного кайфу і два вазона. Не знаю на що, но хай будуть. <laughs>
Обалдеть. <laughs> Я, до речі, знайшов скриню, йди до мене.
О, щас, щас прибіжу.
Ой, і якраз спис є.
Бо я це бігаю, болтики, гвинтики всякі шукаю. А ти де взагалі? А.
А відкрий мапу.
Ну ти недалеко, в принципі. Але тут за мною собачанчики починають гасати. А де ти нашов, в туалеті?
Да, він прям там всередині.
А, бо я одну сторону облутав, поняв? А жіночок, кстати, не зайшов.
Ага.
Завтикав, получається.
Ти...
А мені насіння випало. Насіння квіточок.
Ну, тоді давай тобі скину спис. На.
Давай. Спасибо.
Будеш ти поки з ним, бо в мене є револьвер все-таки.
Так, я би, мабуть, вовчар би, чуєш, подовбав би. Бо я впевнений на те, що у нас скоро буде торговець, якому би ліпше було би продати відразу же, знаєш, цю шкірку собаки.
Угу. І того, і того, ну-ну.
Да. Так, цього собаканчика вбиваю. Я це думаю, м'ясо брати оці стейки тільки виключно. Бо стейки більше хілять.
Ну, в моменті можна й да.
Кстати, дивися, тут прокачані собаки. І тут два ангара є.
А, так тут ще ось з малим ця штука є.
Ще один тут квест, да?
Поняв? Угу.
Так, ти дивись там за таймером, бо скоро має бути ніч у нас з тобою.
Да. Ну, якщо що, є бандаж, так що, в принципі.
Так. Хо-хо-хо, чуваче! Диви, що мені випало.
Фу. <laughs> <laughs> Непогано, я поняв.
За такою пукалкою вже можна буде. О, колесо! Ти колись знаходив колесо? Диви.
Да.
Він дає три гвинтика, чуваче. Так, побігли, мабуть, на базу, потім долутаємо.
Да, побігли, вже прям пора.
Бо я прям голодний.
Да, я теж голодати починаю.
Як морковку підбираємо, це все діло підбираємо. Так, значить, оцю всю двіжуху, в принципі, отако сюди вигружаю. А хавчик і вугілля я би відразу би приготував би. Так, бем-бем-бемс, і все. І є наша тепер покушать. Оп-оп.
Ну.
Так, несуться, несуться бандити. Розчехляй свою гвинтівку, чуваче. Ні, я лучше буду со списа валити.
Та все, вже.
Гвинтівку на вовків оставлю. О, оба! А я буду добивати їх, поняв? Я лечу, лечу.
Не-не.
Хелпую, хелпую, Дімончик. Бемс. Закліпашили. Отлично. Тут, кстати, оці патрони на револьвер забери.
Все, хорошо. Да, револьвер якраз.
О, кулончик. Переробить. І трупики можна спалити. Так, що ми можемо з тобою зробити? Чуваче, нам треба три шматка дерева. І все, і ми з тобою зробимо радар.
Да?
Дем.
Ну, час буде.
Oil drill, ammo можна робити. Телепорт можна зробити на четвертому воркбенчові. Крафт аптечок можна зробити.
Да, але там.
Чуваче, ну там далі прям вообще жесть.
Ні,
Так, ти там уже і дерево лупешиш, бачу. А ну закидай. Закидай дерево. Щас.
є момент.
А, треба 15. Йо-моє. Треба прям багатько. А ти не боїшся, що він тебе, ну, того схаває?
Ня, якщо що, я побачу його.
А, поняв. Ну, хорошо. Оп-оп. Це діло садимо.
Оп-оп. Кстати, той трейдер.
О, прийшов. Прийшов торговець. Я йому можу ще одну лапку продати, чи не можу?
Ну, конечно. Мені, до речі, випав хороший мішок і хороша сокира.
А, все. Ну, у мене мішок є.
Я це думаю.
Я сокиру взяв собі.
Я це думаю.
Бери собі, може, мішок ліпше.
Та оце ж і я думаю, хай буде краще мішок. Зможу більше засейвити всяких штук. А, і до речі, зараз немає сенсу ковиряти дерево, бо воно буде мокре.
А ти що, забувся, що можна біля костра його викинути і все?
Ні, ну то да, але ж ми все одно прийдеться нам чекати потім, поки пройде дощ.
Та й чорт з ним. <laughs> Хай.
Ну, як знаєш. Окей.
Хай собі воно там сохне. Воно, як то говориться, їсти не просить, знаєш.
Ну, да.
А що, ми не можемо його сюди просто закинути? Ну так можемо. Може просто все і в переробку його закинути.
Ну, в переробку дам. А ти в костер, вогнище.
Ну. Вогнище не обов'язково. Я оце думаю, ти би, може, зайнявся би охотою, бо в нас їжі немає.
Так, а з чим? <laughs> Ну, чуваче, у мене 10 патронів.
Ну, револьвер? Знаєш, що говориться, проблеми шериф. Як, не так, не так. Проблеми індійців шерифа не волнують, поняв?
Ага, оце ж.
Отак от. О, чувак, я вибив. Я вибив шкуру. Шкуру вовка.
Хорош.
Так, бемс, бемс, бемс. Розвалив вовчар, налутав нам з тобою купу їжі. І, кстати, прибіг знов цей торговець, і він просить шкіру вовка. Цьому її продам. А, ну давай, може, ти продасиш, в тебе ж немає цього.
Ну да.
Все-таки сокири.
Ну да.
На, забирай, продавай її.
Давай, попробуємо.
А поки день, я би пішов би, ще би вовків би трішки повбивав би. Можливо, і кроликів ще можна. О, ще одну вибив шкуру. Не шкуру, точніше, а цю лапку.
Прикольно, тільки аби вона нам надо зараз така була. Але ж там все одно треба оцю всяку шкіру, поняв, крафтити на теплі шмотки.
Ні, ну поки що ще в крафтах я не зустрічав. Можливо, це там далі, Коли ми далі пройдемо по верстаку, коли ми його ліпше прокачаємо.
Ні, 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 ні. Тут же ж де я в хату був заходив, конечно, там прям друге місце.
А вже відкрит? А, ну якщо так, слухай, то можна буде, в принципі.
А.
Так, уже ніч настає, кстати. І ти замітив, що годинник трішечки, ну, неправильно працює. Ну, він
Ну, воно не то, що неправильно, да, він тако, типу, якось багує.
відстає трішечки, та.
Відстає, да.
Так, я летю до нашого вогнища. Кстати, у нас город виріс. Ти замітив? У нас кукурудза, тиква виросла, купа моркви.
Ну да.
Кстати, я би, знаєш, що би зробив би? Дивись, можна оцю моркву, в принципі, зібрати, а кукурудза хай собі буде. А хоча можна все зібрати, по факту.
Ну да. Чисто просто скинути.
Хай собі нове виростає. Да-да-да. Я теж за це подумав. Так, дивись, у нас з тобою є купа ресурсів, чуваче. Я роблю радар. Бемс, дивися. Тільки, правда, він якось, ну, трішки багано. О, дивись, ставлю його отак от. Дивися, біля нього ми поставимо таких два вазончика. Не зря ж я їх купляв, правильно?
<laughs> Так, ага.
Дивися, отако. І дивися, для нас тако особисто чисто. Ставлю отако бемс.
Обалдеть.
Один стульчик і з цієї ще один. Кайфи?
Це ульот. <laughs> Це ульот.
І ще я тобі хотів, чуваче, показати, наскільки це імбовий холодильник. Дивися. Дивись, бемс, збирай, збирай всі наші хавчики.
А, так він прям обалдеть здоровий.
Да, і він дуже кайфово це все діло складає. Отако заходиш і просто вигружаєш. Диви.
Жесть.
Скажи зручно. І ти вибираєш, що тобі треба. Та і схавав.
Не де.
Так, знаєш що, я би пішов би спас би того малого свистка. Там же ж скринька є.
Пішли. Yes.
Так що я достаю свою гвинтівочку, і я ready, в принципі, розстрілювати цих вовчариків. Бемс. Диви, як злагоджено, да?
Ну.
А, аби ще я попадав, слухай.
Вірю.
<laughs> Було би прям дуже-дуже класно.
<laughs>
Так, м'ясило забирай. У нас є з тобою холодильник тепер.
Yes.
Так що м'яско, м'яско будемо з тобою, чуваче. Оба, забирай ключика.
Бем.
І let's go, let's go цього чувачка ховати в мішок.
Бем.
Тік. Став ставки, що тобі випаде?
Сокира.
Сокира.
Ні, діамант.
Слухай. Ну, в мене є те, а ти бачиш цей спис? Викинув його.
Да.
Забирай, бо спис у мене вже є.
О.
Ну так слухай, ми з тобою прям запаковані. Чуєш, давай може оцей лагерь бандитів зачистимо. Тут ще якась церква є, слухай, я раніше я її не бачив.
Ну, давай попробуємо. Аби ще я попадав, що це за прикол?
У мене ще набої кінчились, чуваче.
Проблема.
Так, ти їх агри, а я буду отаким чином їх добивати. Ні, ну такої церкви ще не було, чуєш? І він на педалі, кстати, дає.
Я бачив цю церкву, поняв?
Угу.
От, але ну там є якийсь лут, я точно помню.
Ну, лут якийсь є, да?
Пішли, де мене ще одна.
Ясно, то всякої всячини ще валяється. Давай списами їх просто замахаємо.
Давай, давай. О, тут пацан з булавою вообще.
Ого! Жесть!
<laughs>
Я такого типа ще... З нього медальйон випав, чуєш?
Да, ну це cool.
Це дуже cool. Так, і тут скриньку треба теж зробити відкрити. Кстати, а що це за свідки?
До речі.
Що з ними робити? Ти взяв мені збив!
Це не свідки, це бандажі.
Ти мені збив ще анімацію!
Та відійди, я не можу <laughs> відкрити.
Ти мені третій раз збив анімацію, гавнюк!
<laughs> Ну то що, я що винен?
О, сокира. Ну, у мене є сокира, вона мені не надо.
А мені не сокира випала.
Що тобі випало?
А вгадай.
Так, забери, Дімон, медальйони оці. Вугілля, я хочу вугілля забрати, поняв?
То забирай.
У мене місця немає, поняв, що проблема?
Ну я забрав вугілля.
Я би. Так, ти вугілля забрав. Так, тут ще один шмат. О, тут ще одна скриня.
Тут ще скриня.
Так, чуваче, уже ніч, давай, може, того.
Я поняв. Дам, да, дам.
Повний газ додому, бо я, типа, дуже-дуже сильно голодний. І він за мною біжить. Я боюся.
Да.
Я боюсь дуже сильно.
Ні, ну все нормально, він не такий швидкий.
А.
Ми від нього відриваємося.
Тоді все дуже добре. Так, це все діло палимо. Ой, прям купу-купу їжі налутали. Правда, я половину захавав.
Ну, то що зробить?
Ну, чого я голодний просто. Якісь болтики. Медальйончики ми переробляємо. Так, це все діло в холодильник я скинув. Твої пожитки я теж щас, в принципі, тако дропну. Так, мені цікаво, чи ми можемо з тобою запустити радар. А ну, чекай. Бемс. О, можна. Дивись, можна щось заспамити, поняв? Можна вибирати. Типа, або діаманти, або якась наковальня.
Ну, діаманти там нам треба. Там, де діаманти, нам треба дуже сильна підготовка. Бо там купа ворожих NPC.
Тоді я нам сканую ці якісь ресурси, не знаю.
Кузню, кузню. То кузня.
Кузню, та. І де вона? А це в зимі, типа?
Вона справа отамо тут отако.
Ото в зимі, ні?
Поняв? Біля печери, ні, біля печери.
А, бачу, бачу, аж з краю мапи вона.
Де.
Там, де ми малого спасали, поняв?
Ні, ні, там ще він сидить. Ми там так і не спасли його поки.
А, да? <laughs> Мені ще було цікаво, що це за двіжуха.
Ну да.
Виглядає, як, не знаю, якийсь пилісос. Біля бустбат.
Це біофуль, ну, типу, процесор біопалива, поняв? Тобто ти туди закидуєш або м'ясо, або дерево, і він тобі робить біопаливо. Воно, типу, чуть-чуть краще, ніж обичне дерево.
А. Поняв. Ну тоді, коротше, безсмислена двіжуха.
Ну, таке. В принципі, вроді би і класно, але не знаю. Ох йо.
О, то ти подиви, чуєш? Тут прям багато всього.
Я тут.
Тут вовчар оцих великих, типа, багатько.
Ну да.
Давай його якось разом затикаємо. О.
О, ще й шкіра випала.
Шкура випала. Нормально. Так, мене цікавить кузня, чуваче. І цих би якось всіх вовків обійти, але вони, бачиш, тут прям запаковані.
Ну да, і ще й в мене перед лицем ось заспавнився пацан.
Так, а ми тут були з тобою, гасали, чуєш? А, так тут, а чуєш? Тут треба їх оцих всіх перебити, оцих жорстких вовчар. Ні, Ді, мені хана, походу.
Ну да.
Мені, походу, хана.
Я йду помагати тобі.
Давай, хелпуй. А, так ти сам особа.
І як? А як тепер, да? Я щось не подумав, ой-ой-ой.
Так, в мене є аптечка, в тебе є аптечка?
<laughs>
Можу дропнути тобі.
Є бандажичок.
Лови, тобі ще один скину, на всяк випадок. Давай на що три на них налетимо з тобою. Готовий?
Ну, давай, давай.
Давай, раз, два, три. Let's go! Давай, Дімон! Текс. О, а це я забагався. <laughs> Нормально.
Ну і все, і халява.
Халяву, пішли ще цих переб'ємо, з них має ключик випасти. Тут ще два. От нам би якось разом би на нього нападати, вообще був би кайф.
Ну да.
Так, я біжу. О, Несемо цей ключик, відкриваємо. І що тут цікаво, от глянути мені. А, тут малий сидить, ти поняв?
Ну да. А ти як думав?
А, і все? А це все, що робить цей скан?
Ну да.
Тю.
Ні, це не скан, це печ. О, мені випала ріфлі.
Мені сокира випала. Мені сокира випала.
Мені ріфля випала.
А, так тут замок.
Кузня дальше, ось вона, да.
Дімон.
І нам треба оце розковиряти, поняв?
Сокирою, та? А, ну да.
Угу.
Ну, правда, я щас можу померти, бо в мене їжі прям вообще нема. Бандажиків теж нема. Так що, давай-ка якось Дімончик з ним сам. <laughs> А, так слухай.
Нормально. Ух ти йой.
Щось. Мене вбили!
Ти йой. Ну халепа, да.
<laughs> Чуваче, ну, що я скажу? Я думаю, якщо підписники натикають вподобайк, то ми з тобою все-таки, ну, залутаємо даний данж, бо виглядає він прям супер цікаво. Он та кузня там лежить, прям там багато всього. Тому, друзі, ви знаєте, що робити.
Ну.
Підписуйтесь на мене, на Дімончика, ставте вподобайдени, ну і, звісно, продовження не за горами. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.
Папа.